28 березня пам'ять святого мученика МАНУЇЛА КРИТСЬКОГО СТАРШОГО. Святий Мануїл народився в містечко Сфакія, що на Криті. Під час репресій, що відбулися услід за повстанням 1770 року, на Сфакію напали турки. Вони захопили хлопчика в полон і насильно зробили йому обрізання, чим формально долучили його до ісламу. Але Мануїлу вдалося втекти і сховатися на острові Міконос, де він знову став християнином і згодом одружився. Через декілька років, дізнавшись, що дружина порушує подружню вірність, він без ненависті й гніву, забравши 6 дітей, переселився в інший будинок. Одного разу, коли він повертався із острова Самос на кораблі, завантаженому лісом, на нього напало турецьке військове судно. На борту судна нападників був шурин Мануїла, який перебував на службі у Аги, і смертельно ненавидів зятя за те, що той покинув його сестру. Побачивши Мануїла, він одразу ж доніс на нього туркам, як на відступника. Святого привели до Аги, і той наказав християнину повернутися в іслам, погрожуючи страшними тортурами. Але мужній Мануїл відповів: про це не може бути і мови. Я народився християнином, християнином хочу і померти. Незважаючи на тортури, яким його піддали, він залишався непохитним аж до прибуття корабля на остров Хіос, де стояв військовий флот султана. Після допитів адмірал наказав відтяти святому голову. Почувши вирок, Мануїл лише вигукнув: «Слава тобі, Боже!» Місцеві православні священники побоялися прийти до нього з останнім причастям, хоч він просив про це, і турки не заперечували. У день страти мученик з радістю схилив шию перед катом. Але той, раптово злякавшись, втік, що викликало серед турок великий переполох. Святий, стоячи на колінах, залишався нерухомим. Один із воїнів схопив меч, що впав на землю, і став бити ним Мануїла, проте так і не зміг відтяти йому голову. Оскаженілий, він кинувся на святого, повалив додолу і перерізав йому горло, немов ягняті. Наступного дня адмірал наказав викинути тіло святого мученика в море, щоб християни не змогли його вшановувати. Це славне мучеництво сталося 1792 року.